А по-друге, на жаль, статистика показує, що більшість людей, які кричали, чому ці гроші не віддали на армію, не віддали ці гроші на армію. <laughs> Ну, тобто фонди вийшли в паблік і сказали: дивіться, оскільки це кошти західних партнерів, які повинні були бути скеровані на соціальну підтримку населення, то, будь ласочка, ми даємо вам інструмент. Ми, фонди, ваші кошти перетворимо в допомогу. В дрони, в наземні дрони, в що завгодно, в транспорт і так далі. І я пам'ятаю статистику на кінець грудня, що 4% від всіх, хто отримав цю тисячу єпідтримки, скерували її на благодійні організації, які допомагають армії.
А які ваші були очікування?
<laughs> Я вже давно є прихильником теорії занижених очікувань, тому мене нічого не розчарувало. Я не плекаю якихось примарних надій, що в достатньо бідній країні, коли людині дають ну, тисячу, яку вона не заробила, от вона просто впала тобі там від держави, швидше за все людина використає ці гроші на комуналку, на аптеку, на залізничні квитки чи на ще що-небудь.